Позиції. Що таке профіль позиції? А, як на мене, це така стартова точка для усіх ваших майбутніх робочих матеріалів. Це можуть бути описи вакансій, процесу відбору, як ви будете саме, в якій послідовності, на якому етапі, що перевіряти, як ви складете офер, це база для онбординг плану, для матриці під час оцінки, P R reviews, для е, складення I D P-шок, планів розвитку, individual development планів. Також можна використовувати профілі позицій для того, щоб робити succession planning. Succession planning – це коли ми для себе визначаємо карту ключових ролей всередині компанії і плануємо, як може компанія розвиватися, і ті люди, які зараз на певних ключових позиціях, вони можуть йти вперед, вище, розвиватися, і що їм для цього потрібно. І також хто їх може далі замінити на їх поточних ключових місцях. І для цього також потрібен профіль позиції. Нам потрібно також його використовувати при прийнятті рішень, коли ми когось підвищуємо, переводимо чи звільнюємо. Ось тому застосувань цього буде досить багато. А дивіться, профіль позиції також, ну, як на мене, це класична посадова інструкція в трудовому законодавстві. А коли ми беремо людину на роботу, ми маємо чітко визначити її зону відповідальності, її чітку назву посади, ролі. Ми маємо розуміти, які в нас очікування щодо її функціоналу, щодо необхідних hard skills, soft skills, компетенцій, попереднього досвіду, який ми їй запропонуємо рівень оплати, якщо у вас є грейдингова система, який саме це грейд, яка бонусна система, який пакет бенефітів, який формат взаємодії, кому ця позиція, ну, line manager, тобто кому вона звітує, хто є безпосереднім менеджером для оцінки і прийняття рішень щодо цієї людини, хто має відслідковувати її результати, якісь умови щодо контракту, це full-time, part-time, це ФОП, це gig-контракт, це трудовий контракт, це договір підряду, це просто фріланс і так далі. Тобто ці всі речі, вони описуються в профілі позиції. Тобто це максимально широка картинка того, що, власне, буде відбуватися з людиною. А, є три е, профілі <laughs> там, чи опису, описи, які дуже часто між собою плутаються. Я вам зараз покажу приклади, в чому між ними різниця. Є профіль позиції, у якого ключова ціль – це описати дійсно роль з усіх сторін. Це зазвичай внутрішній документ, тобто ми його назовні дуже рідко, навіть взагалі не показуємо, ми скоріше його показуємо тільки на якихось, ну, якщо це трудове законодавство, перевірках, Або ми його частково відображаємо в описі вакансії, в описі в офері. І коли людина вже вийшла на роботу, ми маємо ознайомити людину з її профілем позиції або посадовою інструкцією, щоб вона зрозуміла чіткі очікування і ким вона буде. Ось, тому це зазвичай внутрішній документ, але він максимально, ну, максимально такий повний. А щодо опису вакансії, вакансія, основна ціль там продати цю вакансію і нашу компанію кандидатам. Тому там розписувати ось профіль позиції, там він може бути на десять сторінок, там, ну, у мене там, здається, в прикладі буде на п'ять. Ось, але це дуже багато. Ніхто такі описи вакансії не читає зазвичай, бо кандидати знаходяться в такому швидкому, ну, знаєте, там, фільтруванні інформації, і їм потрібно дуже коротко, влучно і вчасно дати те, щоб привернути їх увагу і провести їх по процесу, щоб вони зареєструвалися. Я вам покажу, як це може виглядати, але зазвичай описи вакансій, вони короткі, влучні і вони підкреслюють найключовіші моменти. Найключовіші моменти – це перше, те, що ми хочемо обов'язково і без цього працювати не вийде, а друге, те, що привертає увагу кандидатів. Це можуть бути бенефіти, це можуть бути назви посади, це може бути якісь, не знаю, роботи з міжнародними ринками, а, ще щось. Подивимося на прикладі. А, і останнє – це позиція, яку ми описуємо в офері. А якщо ви практикуєте відправлення джоб-оферів вашим кандидатам, вам необхідно там написати, знову ж таки, яка це буде роль, які очікування, які цілі, можливо, будуть ставитися перед цією людиною. Але дивіться, щоб у вас вже з нею був ен ді ей до того, як ви це відправите, бо таким чином ви можете потенційно, ну, свою стратегію а, кудись не туди відправити, якщо людина відмовиться. Ось, а вона дуже близька до профілю позиції, але все одно поки що на етапі оферу ми спілкуємося із зовнішньою людиною, тому ми маємо бути обережними щодо того, щоб ми все ж таки якусь конфіденційну інформацію не відправили в цьому офері. А, тому тут вона ширша, але основна ціль тут – це прокомунікувати наші очікування і закріпити нашу домовленість з людиною перед тим, як вона прийме рішення приєднатися до нашої компанії. Ось, в цьому три різні цілі.